Вагітна медикиня з Рівненщини ось уже декілька місяців знаходиться у полоні. Російські окупанти захопили тридцятирічну Мар'яну Мамонову, яка родом із Млинова. Жінка перебуває на сьомому місяці вагітності, чотири з яких провела у полоні. Шокуюча історія, яка потребує розголосу, далі.
Вона до останнього писала: чекайте мене, я вернуся, прийду додому. Ми її чекаємо всією сім'єю.
Родина Черепушко чекає на повернення своєї доньки Мар'яни. Дівчина – капітанка медичної служби з маленького села біля Млинова. У квітні потрапила у полон в Маріуполі.
Їхня бригада там велика здалася, там біля триста чоловік. Їх кадирівці оточили. Предложення було командиру або здати, або нікого немає.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, тридцятирічна Мар'яна Мамонова була у Маріуполі. Вона допомагала і рятувала як військових, так і цивільних.
Закінчила школу, пішла вчитися в Тернопіль на медика. Вона хотіла цю професію стати медиком. Вона її, коли поступала, ми її підтримали в цьому питанні. І вона стала дуже хорошим лікарем.
Після навчання у Тернополі Мар'яна завершила і Київську військову академію.
Після закінчення Київської академії вона пішла працювати в Бердянськ, була начальником медичної служби.
У Мар'яни Мамонової було чотири ротації до АТО ООС, а незадовго до двадцять четвертого лютого дівчина вийшла заміж.
Війна для неї почалася несподівано, тому що вона в... не розраховувала те, що треба буде знаходитися в таких бойових діях. Вона четвертого числа потрапила в полон перед тим, як вийти заміж і створювати своє сімейне гніздечко. І тут прийшла така заявочка, що їй треба їхати на війну.
Вона спасала, багато людей спасала. Вона писала про один випадок, який їй був. Це коли хлопець умер в неї на руках, це перший, ну, таке травм, травмовано для неї було. Хлопець, який помер в неї на руках, вона дуже це тяжко сприймала, бо вона хотіла, ну, щоб він жив. Молодий хлопець. Вона знає, каже, що його мати чекає, каже, він лежить в трупарні, а його телефон дзвонить. І каже, я дивлюсь на телефоні, що це мама дзвонить до цього хлопчика, а його вже немає.
Родина постійно тримала зв'язок із Мар'яною, короткі дзвінки та ес ем ес.
Вона нам не так, як телефонувала, бо тому що як телефонувала, була тільки одна хвилинка. Вона могла подзвонити мені, братові, сестрі або батькам, попередити, що вона жива, здорова, з нею все добре.
І на рахунок, більшість вона переписувалася з нами в ес ем ес-режимі, бо дзвонити такої можливості багато не було. Конкретно ставила нас до відома, що вона жива, здорова, з нею все добре, щоб ми трималися разом. Вона тримається і обов'язково прийде додому.
Але четвертого квітня капітанка медичної служби потрапила у полон. Про це родина Мар'яни дізналася через відео, яке відзняли кадирівці.
Ми дізналися, що вона потрапила в полон від Ютубу, це розповсюдила Росія. Ми взнали її там, тому що вона в нас така маленька, тендітна, вона така стоїть в такому маленькому, великому бушлатику. І ми зрозуміли, що це сестра по її голосу.
Та найбільше сім'ю шокувало те, що в одному із останніх листувань до полону Мар'яна повідомила про свою вагітність.
Знали, коли вона вже робила останні дзвінки, сказала, що вона, напевно, каже, вагітна, а через трошки, що вона таки дійсно вагітна. Це була її бажана дитина, перша дитина і бажана дитина. І вона її дуже чекає, цю дитину. І я за неї дуже переживаю, що вона в таких неналежних умовах.
Після того, як вагітну Мар'яну взяли у полон, родина навіть не має змоги дізнатися про стан доньки.
Коли вже остання була переписка, я її питаю, доцю, я знала, що в неї, я почула розмову між дітьми, що вона вже не має там ні води, ні їсти, ні медикаментів. І я питаю доцю, от скажи мені тако чесно, що ти сьогодні з'їла? Вона каже, мамо, одне яблучко на два дні. Це для вагітної жінки одне яблучко на два дні, коли на початках дитина зароджується.
тридцятирічна Мар'яна Мамонова перебуває на сьомому місяці вагітності, чотири з яких провела в Оленівській тюрмі.
Ми зразу почали, як то кажуть, стукати інстанції, ми писали, писали письма, писали, ну, хотіли зізвонитися і на Верещук, і на Верховну Раду, і до пана президента лист написаний. Ну, це перелік цих всіх заявок є у нас написаний, ми можемо їх показати. Ну, на, на даний час, на сьогоднішній день, відповіді ми ніякої не отримали. Хто що не казали, то все казали, що чекайте, ще, ще питання не рішилося. І всі кажуть, але нічого ніхто дій практично ще ніяких немає.
Ну, кажуть, чекати вам чи як?
Ну чекати, да, чекати, ну вже чекати їй для неї там нема коли, там півтора місяці їй треба родити. Родить дитину, заберуть, і ніхто її більше не побачить. І хто, це все їхніх в руках росіянів. Ви знаєте, які вони є на сьогоднішній день.
Родина звертає увагу, що їхня донька вагітна, тому хочуть, аби на цю ситуацію звернули увагу та повернули Мар'яну додому або обміняли.
І хочу звернутися Через ваше телебачення я хочу звернутися у всі канали, щоб про нашу проблему всі заговорили. Я думаю, що знайдеться, знайдеться така людина, яка нам протягне руку в цій ситуації.
Ілля Томашевський, Олександр Бойко. Новини Рівного.